Доброго дня, Микола Федорович. Заходьте, заходьте. Боже, який красивий дідусь. Доброго дня. Мені сказала, що я вас повинна обов'язково побачити. Наші дівчата з Лисичанська. Дивіться, вам Бог дав дуже багато років життя. Я бажаю вам, щоб оцей хліб вам дав іще скільки сили для того, щоб ви молилися за Україну, за хлопців наших, які воюють.
Це як було під вечір. Я так дуже пам'ятаю, сонце червоне, захід сонця, да. Ніхто, все мокре, все брещить, да. Ніхто нічого не викручує. Помню, Славка лейтенант Мухін ссав сапоги, повиливав, а в нас обмотки. Ну що, чака, чак, чак, їм нема шкали, це ж війна.
Да.
А плацдарм був уже невеличкий. 1,5 кілометра в глибину і 3 кілометри в ширину. Отакий, да.
Все просто дивиться.
Не знаю, що нас туди викинули. Да. А на вечір мороз. Мороз 40 градусів. Шинель, доска, не гнеться, нічого не гнеться. Ватники ж, вони ж намокли. Зверху ледяні, а внизу ж від тіла тепленьке. І тут взялася метель. Завірюха. Страшенно. Ну де вона взялась? Страшенно, все мокре. Я, ну що, по окопам поховалися так. Я ж думаю, ну як же так? А шапка суха.
В яму не стрибнуло.
І шапка в мене суха. Да. Ліг в окоп, думав, нехай засипає. Під снігом, да, не так буде холодно.
Під снігом тепліше буде, да.
І ото засипало мене там і другі всі. А німець не стріляв поки, в його не було чим, і в нас не було чим.
Да.
Отакі будні війни, хай Бог милує.
Ото за тиждень, може, чи 3-4 книги прочитати.
Так.
Через рельси насипна дорога була.
Ну, то
Сьогодні ми з головою військової адміністрації Лисичанської завітали до мешканця Лисичанська, на жаль, який теперішній час окупований, але дійсно людину, яка пройшла всю колишню війну, він є ветераном, докрокував до Берліна, як він щойно розповідав. І найголовніше, що не втрачає от свого життєвого настрою на перемогу і тоді, і зараз. З такими людьми дійсно дуже цікаво спілкуватись і дійсно потрібно переймати ті історії, які прожила людина, яка навіть проживши майже весь час в радянські часи, зараз вже каже про те, що радянщина ганьбила людей в 33-му році, коли війна була, кидала солдат незрозуміло для чого. Але дійсно це ветерани, це люди, які з гордістю пронесли те знам'я піхоти, бо він служив в піхоті, пройшов майже всю війну і після того працював на Донбасі, працював в шахті. І найбільше, що радує, що ось-ось уже 100 років у грудні, а дідусь пам'ятає кожен момент 33-го року, 45-го року, 57-го. І хочеться дійсно йому побажати тільки здоров'я міцного, а нам всім перемоги.
Які пережиті. Одеси.